На календарі четвер, 27 липня, це Капрі NEWS, і у студії для вас працює Анастасія Бурковська. Сьогодні ми з колегами працювали над такими темами. В Українську застілля закінчилося вбивством 39-річного чоловіка.
Правоохоронці встановили, що до даного вбивства причетний 52-річний чоловік. З'ясувалося, що вони розпивали разом з потерпілим спиртні напої.
Зачиняють дві котельні. У Мирнограді майже 200 квартир переводять на індивідуальне газове опалення.
За рахунок міського бюджету мешканець квартири отримує газовий котел, один радіатор. Це все встановлюється разом з проєктом.
З бюджету Покровської громади витратять більше 1 мільйона гривень на ремонт двох вулиць у Родинському. Нестача кадрів робочих професій. Яка ситуація на ринку праці у Донецькій області?
З початку війни 426 мешканців нашого регіону скористалися цією можливості і отримали ваучер.
Більше 3000 продуктових наборів мешканці Покровської ТГ отримали гуманітарну допомогу від ДЖЕМ.
Стараємось допомогти людям. Привезли продуктові набори у кількості 3500 штук.
У Новогродівці медиків привітали з професійним святом.
В медицині немає випадкових людей, тому ви всі не випадкові, ви всі на своїх місцях, ви всі зберігаєте наш тил медичний.
Ті, хто рятує життя, у Покровській громаді відбувся урочистий захід до Дня медика.
В цілому, то наш обов'язок і наша справа. Ніхто, крім нас, того не зробить, і ми тут до останнього пораненого.
Випуск новин традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Донеччина за добу зазнала 20 ворожих ударів, є вбиті та поранені мирні мешканці. Внаслідок російських атак одна людина загинула, ще 9 постраждали. Поліція зібрала докази воєнної агресії РФ. Ворог вдарив по 16 населених пунктах, містах Залізне, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Нью-Йорк, Очеретине, селах Білокузьминівка, Благодатне, Васюківка, Іванівське, Кліщіївка, Макарівка, Новомихайлівка, Соловйове. Окупанти били з авіації, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії. Пошкоджено 30 цивільних об'єктів, 28 житлових будинків, автомобіль, електропідстанцію. Керовану авіабомбу ФАБ-250 рашисти скинули на селище Нью-Йорк. Руйнувань зазнали 12 приватних осель. Зі смерчів та артилерії армія РФ обстріляла Торецьк. Двох людей поранено, пошкоджено 8 приватних будинків. По місту Залізне росіяни гатили з артилерії, вбили одну цивільну особу та одну поранили. Руйнувань зазнав багатоквартирний будинок. Під артилерійський обстріл потрапив і Часів Яр. Снаряд влучив у багатоквартирний будинок. Внаслідок російських ударів маємо поранених у Васюківці, Красногорівці, Новомихайлівці, Соловйовому. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
В Українську застілля закінчилося вбивством 39-річного чоловіка. Подробиці знають мої колеги.
В Українську було знайдено тіло 39-річного місцевого жителя з ознаками насильницької смерті. Правоохоронці встановили, що до даного вбивства причетний 52-річний чоловік. З'ясувалося, що вони розпивали разом з потерпілим спиртні напої. Під час розпиття виник конфлікт, під час якого зловмисник вдарив потерпілого ножем. Наразі зловмисник затриманий, судом йому обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 15 років ув'язнення.
Президент України Володимир Зеленський підписав податковий законопроект номер 8401, яким із 1 серпня 2023 року скасовується 2-відсотковий єдиний податок. Також з 1 серпня частково скасовується чинний мораторій на проведення перевірок для підакцизних товарів – алкоголь, тютюн, паливо, грального бізнесу та фінансових послуг. У Мирнограді майже 200 квартир переводять на індивідуальне газове опалення. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті. Новий опалювальний сезон вже не за горами, і у громадах Донеччини йде активна підготовка до зими. Так, у Мирнограді було прийнято програму оптимізації системи теплопостачання, у рамках якої у минулому році було закрито котельню «Олімп» та переведено мешканців на індивідуальне газове опалення. У цьому році така доля спіткає ще дві котельні.
В цьому році ми, промоніторивши і проговоривши з компанією обласною комунальним підприємством ДТКЕ, яка забезпечує теплом наших мешканців, ми промоніторили економічну ситуацію по кожній котельні. Виявили дві котельні, це котельня «Набережна» і котельня «Олімп». Вони для підприємства збиткові. Тому ми вирішили перевести мешканців цих будинків, цих квартир на індивідуальне газове опалення.
Загалом з цих котельних тепло отримували 268 квартир. У більшій частині з них буде встановлено індивідуальне газове опалення.
На сьогоднішній день здано документів на 180 квартир. Тобто деякі мешканці евакуювались, вони не можуть нам предоставити і документи на цю квартиру, і забезпечити доступ виконавців робіт для встановлення котла та радіаторів.
Як і в минулому році, з бюджету громади буде профінансована значна частина робіт.
Виділені кошти, роботи ведуться за рахунок міського бюджету. Мешканець квартири отримує газовий котел, один радіатор, це все встановлюється разом з проєктом. За свої власні кошти він тільки робить розводку по своїй власній квартирі.
Також у рамках підготовки до прийдешнього опалювального сезону на 9 котельнях будуть облаштовані свердловини.
Ми ставимо собі за мету забезпечити автономну роботу 9 котелень, які залишаться на опалювальний сезон 23-24 року. У нас є, ми в тому році придбали генератори, у нас буде там альтернативне джерело електроенергії. Зараз ми працюємо над тим, щоб там з'явились на кожній котельні свердловина з водою для того, щоб забезпечити по водопостачанню автономність цих котелень.
Завершити всі роботи планують до початку опалювального сезону, зазначили у Мирноградській МВА. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Мирнограда спеціально для Капрі NEWS. На Донеччині на хабарі викрито воєнкома та працівника поліції. За даними слідства, підозрювані налагодили виготовлення підроблених документів про непридатність чоловіків до військової служби. Вони займалися пошуком клієнтів. Після цього поліцейський передавав їх персональні дані керівнику одного з районних ТЦК та СП. У подальшому воєнком підробляв та видавав тимчасові посвідчення військовозобов'язаних і довідки військово-лікарської комісії з неправдивими відомостями про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку. Надання таких послуг для трьох чоловіків оцінили у 57 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. З бюджету Покровської громади витратять більше 1 мільйона гривень на ремонт двох вулиць у Родинському. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
1 мільйон 125 тисяч 156 гривень 20 копійок. Саме така сума з бюджету Покровської громади буде витрачена на ремонт двох вулиць у місті Родинське. Стан доріг шахтарського містечка, як і загалом Покровської громади, вже декілька років залишає бажати кращого. Великі ями та вибоїни не тільки псували автівки мешканцям, а й створювали аварійні ситуації. На початку літа в Покровську за рахунок обласного бюджету було виконано ремонт найпроблемніших ділянок доріг на в'їзді до міста. За рахунок міського бюджету було зроблено ремонт на центральних вулицях Покровська. Наступила черга і міста Родинське.
На початку травня у системі публічних закупівель «Прозоро» було оголошено тендер на поточний ремонт доріг по вулиці Пушкіна та вулиці Шахтарської Слави. В обох випадках переможцем стало покровське підприємство «Агропромбуд», яке виконувало аналогічні роботи і в Покровську. За ямковий ремонт доріг по вулиці Шахтарської Слави підрядник отримує 727 тисяч 716 гривень 42 копійки, а по вулиці Пушкіна 397 тисяч 439 гривень 78 копійок. Сьогодні працівники підприємства виконують роботи з фрезерування асфальту по вулиці Пушкіна. У той же час перекрита і інша вулиця Шахтарської Слави. Тут працівники водоканалу відновлюють колодязі зливної каналізації, бо без цих робіт неможливо розпочати ремонт цієї ділянки дороги. Згідно договорам, які опубліковані в системі «Прозоро», термін виконання робіт по обом вулицям до 31 липня 2023 року.
В Україні депутатам та чиновникам заборонили виїзд за кордон після низки скандалів із відрядженнями нардепів на люксові курорти. Влада заблокувала виїзд за кордон народним депутатам і чиновникам і допрацьовуватиме законодавство, яке регулює відрядження. Нестача кадрів робочих професій. Яка ситуація на ринку праці у Донецькій області? Майбутнє країни залежить від економіки, а економіка залежить від робочої сили та зайнятості населення. З початку повномасштабного вторгнення ринок праці зазнав значних змін. Валентина Рибалко, директорка Донецького обласного центру зайнятості, під час брифінгу докладно ознайомила із ситуацією на ринку праці.
Роботодавці сьогодні стикаються з гострим дефіцитом кваліфікованих кадрів. В той же час багато мешканців нашого регіону в пошуках роботи на новому місці перебування. Одночасно сьогодні маємо суттєве скорочення звернень громадян до центрів зайнятості. Якщо на початок війни на обліку в службі зайнятості на дату перебувало 10 тисяч безробітних, то сьогодні їх налічується біля 6 тисяч осіб.
Служба зайнятості продовжує працювати та надавати послуги громадянам у дистанційному форматі. Реєстрація безробітних здійснюється за допомогою порталу «Дія» або через мобільний застосунок.
І з початку війни до центрів зайнятості звернулось понад 35 тисяч громадян.
70% – це жінки і кожен п'ятий – це молодь. Жінок, які перебувають, частки жінок, які перебувають на обліку з 54 до 70, ну і молоді, якщо до війни ми казали, що 33%, то сьогодні 19%.
Повернення якомога більше громадян до активної зайнятості є головним завданням служби зайнятості.
За сприянням центрів зайнятості з початку війни працевлаштовано понад 12 тисяч мешканців нашого регіону. З них біля 1,5 тисячі – це на релоковані підприємства.
Як стверджує пані Валентина, головною проблемою у роботі служби центру зайнятості є гостра нестача кадрів робочих професій.
Понад 13 тисяч вакансій. База даних вакансій <clears throat> на сьогодні, на дату, налічує біля 400 актуальних вакансій. На одне вільне робоче місце претендують 16 безробітних. Середній розмір заробітної плати в вакансіях сьогодні складає 11 тисяч гривень. Кожна третя вакансія з заробітною платою вище 15 тисяч.
Вже сьогодні постає питання, які спеціалісти будуть потрібні для відбудови країни. Тож ви можете самостійно здійснювати пошук роботи через єдиний портал вакансій, а також через боти у Telegram та Viber оформити підписку на вакансії за галуззю та регіоном, або звернутися до найближчого центру зайнятості. За допомогою служби зайнятості громадяни також можуть здійснити підвищення кваліфікації або змінити професію, зокрема шляхом професійного навчання або отримання безкоштовного ваучера на навчання. Сьогодні, 27 липня, Верховна Рада ухвалила закони про затвердження указів президента щодо продовження в Україні строку дії воєнного стану та загальної мобілізації з 18 серпня на 90 діб, тобто до 15 листопада 2023 року. Нагадаємо, це вже восьме продовження з початку повномасштабної війни. Мешканці Покровської громади отримали продуктові набори від благодійної організації. Днями до Покровської громади надійшов черговий гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Джем». Волонтери кажуть, до Покровської громади приїжджають уже не вперше.
От, стараємось допомогти людям. Привезли продуктові набори у кількості 3500 штук.
Цього разу харчові набори отримують мешканці одразу трьох старостинських округів громади.
Вже передали до Шевченківського старостинського округу. Це 1728 продуктових наборів.
Це Новотроїцький старостинський округ, це 1228 наборів, та ще поїде до Новоєлизаветівського старостинського округу 500 одиниць цих наборів. Ми дуже вдячні нашим благодійникам за таку вагому допомогу нашій громаді.
Голови старостинських округів кажуть, допомога від благодійних організацій – це велика підтримка для місцевого населення. Особливо сьогодні, коли за вікном триває війна, а деякі мешканці не можуть дозволити придбати собі найелементарніші речі. У гуманітарному штабі зазначають, співпрацювати з благодійними та волонтерськими організаціями планують і надалі, аби мешканці громади були завжди забезпечені всім необхідним. У Покровську внутрішньо переміщені особи можуть отримати грошову допомогу в рамках проекту ГО «Аваліст». Для її отримання необхідно звернутися до УСЗН Покровської міської ради за адресою: місто Покровськ, вулиця Поштова, 22. При собі обов'язково треба мати айбан-рахунок, свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код всіх членів родини, паспорт та довідку ВПО. У Новогродівці медиків привітали з професійним святом. На заході побувала і знімальна група телебачення «Капрі».
Здоров'я, злагоди, любові, всього самого найкращого. Будьте такі, які ви є.
День медика – професійне свято всіх працівників сфери охорони здоров'я. Щороку всіх українських медиків вітали у третю неділю червня. Але починаючи з цього року, дата свята змінилася. Згідно указу президента України від 13 червня 2023 року, День медичного працівника в Україні тепер відзначатимуть щороку 27 липня. Сьогодні медичні працівники Новогродівської громади вітали один одного зі святом та приймали вітання на свою адресу.
Вітаю вас з вашим професійним святом. Всього вам найкращого. Ми щиро вдячні і від себе, і від всіх громадян, від мешканців нашої громади, які тут залишалися. Вдячні вам за те, що ви не покинули, не виїхали з громади, продовжували працювати, надавати медичну допомогу нашим мешканцям.
Лікарі, сестрички, технічні працівники, водії, всіх касається це свято. Бажаю вам здоров'я, бажаю нашій країні перемоги, злагоди в ваших родинах, доброго, доброго вам здоров'я і Божої ласки нам всім.
Щиро вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам всім та вашим родинам здоров'я, щастя, благополуччя, миру, звісно, нашої скорішої перемоги.
Я знаю, що в медицині немає випадкових людей, тому ви всі не випадкові, ви всі на своїх місцях, ви всі зберігаєте наш тил медичний, так? Дуже вам вдячні за вашу допомогу, за вашу працю. Всього вам найкращого.
Під час урочистостей кращих працівників системи охорони здоров'я Новогродівської громади за сумлінну працю, значний особистий внесок в розвиток галузі охорони здоров'я та з нагоди професійного свята було відзначено почесними грамотами. Також на заході був і клірик Донецької єпархії Православної церкви України, який приєднався до привітань, привіз невеличкі подарунки, провів невеличку молебень та благословив всіх працівників медичної сфери.
Бажаємо вам мирного неба, щастя, здоров'я та Божої ласки на многое і благое літа.
Як правило, багато людей цієї професії, незважаючи ні на які свята, знаходяться на своєму робочому місці. Можна сказати, на бойовому посту. Хтось в тилу, а хтось на передовій. Зараз під час війни медики виконують неймовірно важливу роботу, щодня рятуючи тисячі життів і часто ризикуючи своїм власним.
Для нас це дуже важливий день, тому що насправді професія лікаря дуже вона вшанована, дуже потрібна, тому що ми стоїмо на сторожі здоров'я людей, нашого населення. Цей день хочеться привітати всіх медичних працівників, працівників нашої лікарні конкретно, із цим таким святом. Хочеться побажати здоров'я, наснаги, терпіння, витримати всі труднощі, все гарне попереду нас чекає.
Користуючись випадком, хочу привітати всіх колег-медиків з нашим професійним праздником та побажати крепкого здоров'я і скорішої нашої перемоги.
Я хочу привітати своїх колег зі святом, побажати їм здоров'я, миру, благополуччя.
У медицину не приходять випадкові люди. Співчуття і милосердя – основа професійної діяльності лікаря. І кожен, хто носить білий медичний халат, відчуває величезну відповідальність за результати своєї праці. Для когось це мрія з дитинства – допомагати людям.
В моїй родині немає жодного медика, але це було якось моє, мабуть, дитяча мрія, моє бажання бути лікарем. Я не розглядала себе не в будь-якої іншої професії. Дуже люблю свою професію і мало того, хочу сказати, що я дуже хочу, щоб моя дитина також була лікарем. І вона вже про це мріє, і це зігріває мені душу.
День медика – це можливість висловити подяку і повагу за важку працю, витривалість, терпіння і доброту. Доволі нелегко кожен день нести відповідальність за життя іншої людини, ділити з ними їхній біль, даруючи при цьому надію та вселяючи оптимізм. Нехай незмінною нагородою за вашу роботу буде вдячність тих, кому ви подарували радість життя та віру в свої сили.
У Покровському центрі первинної медико-санітарної допомоги відтепер веде прийом новий сімейний лікар загальної практики Руслана Маслова. Мешканці міста Покровськ, які не мають декларації з сімейним лікарем, можуть укласти її з новим лікарем. Спеціаліст приймає пацієнтів в амбулаторії номер 3 Центру первинної медико-санітарної допомоги, розташованої за адресою місто Покровськ, мікрорайон Шахтарський, 26В. У Покровській громаді відбувся урочистий захід до Дня медика. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Допомагати людям – надзвичайно благородна справа. А професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Саме медики дарують здоров'я людям, рятують від найрізноманітніших хвороб. 27 липня медичні працівники відзначають своє професійне свято. Із цієї нагоди у Покровську відбувся урочистий захід. Медичні працівники кажуть, повномасштабна війна неабияк вплинула на їхню роботу.
Работа анестезиолога легкой не была никогда. Но сейчас пациенты более тяжелые. Вот, они тяжелее болеют, они позже обращаются. У всех стресс. Со стрессом обостряются все хронические заболевания. Поэтому нам нелегко, но мы справляемся.
Військові медики щодня рятують життя на передовій. Часто їм доводиться зашивати рани, зупиняти кров і надавати іншу допомогу під обстрілами чи на великій швидкості в автомобілі. Їхня робота найнебезпечніша, але у той же час найважливіша, адже іноді на порятунок життя є лічені хвилини.
Ми працюємо на передових позиціях і приймаємо найбільшу кількість поранених і травмованих бійців з лінії фронту. Найбільша проблема – це є поранення. Доволі важкі, з масивними дефектами. Найтяжче в роботі медика-лікаря – це переживати кожного такого пацієнта, переживати його втрату кінцівки, втрату органу зору, наприклад. Ну, а в цілому то наш обов'язок і наша справа. Ніхто, крім нас, того не зробить, і ми тут до останнього пораненого.
Лікар – це покликання. Неможливо зняти халат і перестати бути лікарем, кажуть працівники медичних закладів Покровська. Та від усього серця вітають своїх колег з професійним святом.
Всім медикам, всім нашим колегам, всім працівникам, всім бойовим медикам на передовій, всім лікарям в госпіталях, в лікарнях. Хочеться побажати сил, здоров'я, витримки, щоб ми всі дійшли до перемоги і пам'ятали ціну цієї перемоги. І щоб у свідомості кожної людини це залишилось не маленьким там явищем, а повноцінною подією в масштабах цілої країни.
Хочу поздравить своих сотрудников, дорогих любимых коллег с Днем медработника, пожелать им всем здоровья, счастья, мира, конечно, взаимопонимания в коллективе, хороших пациентов, выздоравливающих пациентов.
Пожелать медикам, всем медикам, самое главное здоровечка и мужества, терпения, выдержки, особенно вот в эти времена, и, конечно, сплоченности, потому что без сплоченности нам очень трудно будет оказывать помощь, нам будет очень трудно делать ту работу, которую мы делаем.
Життя лікаря – це здобуття нових знань, досвіду. І сенс та покликання його життя – це допомагати іншим. Колектив телебачення «Капрі» вітає всіх медичних працівників з професійним святом та бажає не тільки дбати про здоров'я оточуючих, а й берегти своє. Нехай довге життя обдарує вас щасливими моментами та приємними спогадами, розумінням і вдячністю людей, успіхів у вашій справі та завжди гарного настрою.
Нагадаємо, що до Дня української державності проходить конкурс віршів від Сергія Андрійченка. Тож свої відео з декламуванням віршів можна присилати у Дірект у соціальній мережі Сергію Андрійченку до 1 серпня. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 28 липня. У Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У другій половині розпочнеться дощ з грозою, який триватиме до вечора. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси, вночі 20 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у наших соціальних мережах та у телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.